Техніка гігієни рук. Миття рук з милом та водою. Відкриваємо кран з теплою водою. Змочуємо руки. Набираємо в долоню не менше одного мілілітра рідкого мила та масажуємо долоня до долоні. Тримо правою долонею по поверхні лівої руки з переплетеними пальцями та навпаки. Тримо руки долоня об долоню з переплетеними пальцями. Зачіпляємо пальці і тримо їх. Ретельно вимиваємо великі пальці кожної руки. Тримо долоню пальцями в круговому напрямку. Змиваємо руки водою. Закриваємо ліктем кран. Витираємо руки рушником одноразового використання та викидаємо його в педальне відро. Гігієнічна обробка рук. Наливаємо три мілілітри антисептику для рук і покриваємо ним всі поверхні рук. Розтираємо руки до повного висихання антисептика. Техніка та етапи гігієнічної обробки рук такі ж, як і при митті рук з милом та водою.